Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благодаті Пресвятого Твого Духа.
Миронюк Володимир Дмитрович, 03 листопада 1963, 25 вересня 2023 року. Фотограф, доброволець, воїн із позивним Джон, учасник російсько-української війни. Володимир Миронюк народився 3 листопада 1963 року в селі Реклянець Сокальського району Львівської області. Виріс у місті Соснівка. У 2001 році Володимир разом із дружиною Галиною, донькою Олександрою та сином Олександром переїхав до США. Як тільки почалася революція на Майдані, у 2013-му Володимир залишив всі справи, прилетів до України. Разом з братом Богданом вони вступили до самооборони Майдану, вартували у будинку профспілок. Після початку російської агресії на Донбасі у 2014 році Володимир прибув до добровольчого загону «Правого сектору» для захисту своєї батьківщини. Володимир обрав для себе місію фронтового фотографа. 25 вересня 2023 року Володимир Миронюк вийшов на позицію українських піхотинців біля села Курдюмівка Донецької області. Зав'язався важкий бій. Він знімав репортаж і одночасно допомагав відбивати атаку. У запеклому бою наші воїни втримали позицію, але майже усі оборонці отримали поранення.
Поранення виявились несумісними із життям. Він загинув із фотоапаратом у руках як справжній український герой.
Освячується столиці окропленням свяченою водою, благодаттю Пресвятого Богородиці,
В ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа.
Сапунов Дмитро Вікторович, 1 квітня 1988, 8 грудня 2022 року. Дмитро Сапунов народився 1 квітня 1988 року в місті Мар'їнка Донецької області. Навчався у Мар'їнській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2. 25 серпня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України, ставши солдатом механізованої роти військової частини А-4007. 8 грудня 2022 року під час артилерійсько-мінометного обстрілу в районі Авдіївки Покровського району він загинув, віддавши своє життя за Україну. Похований у селі Бутине Великомостівської громади, де проживає його сестра, яка, рятуючись від війни, з сім'єю тимчасово оселилась тут, як внутрішньо переміщена особа. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто знав його як мужню, добру та віддану людину.
Освячується стела окропленням свяченою водою, благодаттю Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Долецький Іван Богданович, 10 вересня 1998, 17 жовтня 2023 року. Іван Долецький народився 10 вересня 1998 року в місті Великі Мости у родині Богдана Володимировича та Світлани Ярославівни Долецьких. У 2008 році, після втрати батька, його вихованням займалася мама. Все своє життя він прожив і працював у рідному місті. 4 грудня 2021 року Іван одружився з коханою дружиною Ліліаною. У шлюбі народилися дві донечки – Емілія та Елеонора. З 9 серпня 2023 року Іван став на захист України, служив механіком, водієм 3-го механізованого взводу 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону військової частини А-4447. 17 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області у бою з російськими окупантами Внаслідок обстрілів із мінометів та стрілецької зброї наш захисник загинув. Довгий час вважався зниклим безвісти. Лише 29 грудня 2024 року його тіло було повернене в результаті обміну. 29 січня 2025 року відбувся похорон у рідному місті Великі Мости, де Іван знайшов свій вічний спочинок.
Стела окроплення всією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хомич Андрій Валентинович, 5 серпня 1985, 29 жовтня 2024 року. Народився в селі Кукли Маневицького району Волинської області. Згодом переїхав разом із батьками в село Велика Яблунька. Осінню 2003-го був призваний на строкову службу до армії. 20 грудня прийняв військову присягу. Службу продовжував у місті Ужгород у прикордонних військах. У січні 2015 року знову пішов до лав ЗСУ. Під час служби був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Зимою 2020 року наш патріот пішов на контрактну службу в зону проведення ООС. Також мав відзнаки, подяки та нагороди. В лютому 2022 року одружився вдруге і побудував сім'ю. Разом з дружиною проживали у Великомостівській громаді, у селі Волиця. Знову призваний на військову службу у квітні 2022 року. Служив в 65-й військовій частині А-7013 на посаді старшого навідника, спочатку артилерійської установки, згодом мінометної установки. Займався евакуацією поранених та загиблих, а також був піхотинцем. 30 жовтня прийшла чорна звістка у родину, що 29 жовтня старший солдат-навідник Хомич Андрій Валентинович загинув під час виконання бойового завдання у населеному пункті Новоданилівка Запорізької області. Наш захисник назавжди повернувся до рідної домівки героєм на щиті 4 листопада 2024 року. Поховали молодого воїна на місцевому кладовищі у селі Велика Яблунька 5 листопада з усіма військовими почестями. В Андрія залишилися дружина, дві донечки, батьки та сестра з сім'єю.
Стела окроплення всією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Рудий Михайло Михайлович, 13 лютого 1989, 27 грудня 2024 року. Михайло Рудий народився 13 лютого у багатодітній сім'ї, що складалася з 5 дітей. Був старшим сином. Закінчив державний вищий навчальний заклад, Національний гірничий університет і отримав повну вищу освіту. Працював на шахті «Степовій». Пропрацював на даному підприємстві більше 13 років. З початком повномасштабного вторгнення пішов служити у лави ЗСУ. Службу проходив на Волині, а потім у Донецькій області. 27 грудня 2024 року неподалік населеного пункту Покровськ Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання із захисту рідної землі трагічно загинув Рудий Михайло Михайлович, солдат, майстер другого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів 1-го стрілецького батальйону військової частини А-4056. Він був одним з кращих гравців футбольної команди «Куличків», вірним християнином, завжди спішив до церкви, де прислуговував священику. Його мужність і самопожертва назавжди залишаться прикладом для всіх нас.
Стела ця окропленням цією священною водою благається в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Навроцький Віталій Дмитрович, 11 травня 1998 року, 6 січня 2025. Віталій Навроцький народився 11 травня 1998 року в місті Великі Мости. В 11 років залишився сиротою, після чого проживав із братом. У 2005 році закінчив Великомостівську школу, а згодом вступив на навчання до ПТУ номер 11 за спеціальністю муляр-штукатур. Після закінчення навчання працював у будівельній галузі та на пилорамі. У червні 2024 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив військову службу у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, 425-му окремому штурмовому батальйоні «Скала». Обіймав посаду навідника штурмової роти. Героїчно загинув 6 січня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав як мужня та добра людина.
Стела ця окропленням цією священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хас Роман Михайлович, 21 квітня 1988, 10 січня 2025 року. Роман Хас народився 21 квітня 1988 року у місті Великі Мости. Навчався у Великомостівському ліцеї. У 2003 році вступив до Белзького професійно-технічного училища, де здобув фах муляра-штукатура. У 2006 році розпочав трудову діяльність у Будинському лісництві. 14 жовтня 2024 року Роман був призваний на військову службу за мобілізацією. Служив у 2-му десантно-штурмовому батальйоні військової частини А0281 як стрілець-снайпер. Відзначався витримкою, відвагою та відповідальністю. 10 січня 2025 року Роман Хас героїчно загинув у бою поблизу населеного пункту Орлівка Суджанського району Курської області, виконуючи своє бойове завдання. З військовими почестями захисника поховали у рідному місті Великі Мости. Його подвиг назавжди залишиться прикладом мужності та любові до батьківщини.
Коли ми згадуємо вас, але кожного дня нашого державного життя, ми пам'ятатимемо цю вашу велику жертву. Ми пам'ятатимемо, якою дорогою ціною ви викуплені. Тому ми просимо вас про Бога, щоб Господь Бог зачислив вас до лику святих за упокій ваших душ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса світу, визволителя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас.